Ну, ви ж можете сказати версію вашу, як це все відбувалося?
Большая глупость.
Ви розумієте, у зв'язку з чим вас доставили до судового, до зали судового засідання?
Конечно.
А?
Конечно.
Власними словами, будь ласка, яке питання стосовно вас вирішується?
Сколько лет мне посадить?
Ще раз.
Сколько лет посадить?
Зараз не вирішується питання щодо вашого покарання. Яке питання вирішується стосовно вас? Я повинна е, з'ясувати, чи розумієте ви, для чого ви доставлені в судове засідання?
Я своими словами.
Будь ласка, назовіть, для чого?
Для меры.
Для обрання запобіжного заходу, так? Вам зрозуміло. Добре, сідайте поки що, будь ласка.
Приблизно о двадцять першій годині п'ятдесят хвилин, знаходячись у відкритій ділянці місцевості, а саме біля будинку номер одинадцять по вулиці Гольдбергівська в місті Харкові, усвідомлюючи протиправність, карність, суспільну небезпечність своїх дій, діючи умисно, з метою явної неповаги до суспільства, ігноруючи іс-, е, існуюче в суспільства право поведінки, моральності, використовуючи малозначний привід, що вираз у конфлікті з раніше незнайомою йому невідомими особами, діючи умисно, з метою заподіяння смерті Дягілєву, витягнув з лівої кишені одягненої йому кофти гранату ер ге де п'ять та, витягнувши запал, кинув її натовп оточуючих осіб. Лішевець підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину, який, за який законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією з майна. З метою уникнення покарання може порушити покладені на нього процесуальні обов'язки та ухилятися від слідства в подальшому від суду. Прошу суд розглянути клопотання та обрати відносно підозрюваного Олександровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в межах сроку досудового розслідування.
А саме до якої дати?
Крім до восьмого, до нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року.
Ви проти, заперечуєте, не проти? Яке у вас відношення до запобіжного заходу? Ще раз, голосніше, будь ласка.
Все решит суд, зачем я здесь сидел?
Тобто на розсуд суду, так? Зрозуміло. Сідайте, будь ласка, захисник.
Я ж не повлияю.
Е, Прошу врахувати при обранні запобіжного заходу е, один факт, що перший е, притягається до кримінальної відповідальності, е, мешкає за адресою зі своїм батьком, ніколи не привлікався до відповідальності та характеризувався за місцем мешкання е, з позитивного боку. Врахувати той факт, що він е, в прошлому е, був учасником бойових дій і при обранні запобіжного заходу врахувати вказаний факт. У мене все.
Обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у державній установі Харківський слідчий ізолятор строком шістдесят днів в межах строку досудового розслідування.